Привіт, колеги! Городище Черкаська, п'яте червня, початок цвітіння в Юпітера. Із технарів почали цвісти Соляріс, Мускаріс, Луїза Свенсон. Саме той час, коли робити потрібно, ну, в кого є такі ознаки, або виноград на грані цвітіння, саме час робити дуже важливу обробку перед цвітінням. Ну, на жаль, різнобій великий спостерігається, тим не менше я роблю цю обробку, тому що стан суцвіть, ось я вам покажу, суцвіття в такому стані, тобто е, черешочки починають видовжуватися, і виноград декілька днів і почне цвісти масово. Е, я використовував е, для обробки від хвороб Топсін М і Ридоміл. Фальконом буду користуватися відразу після цвітіння. Ну, за потреби інсектициди і прилипач. Прилипач використовую, тому що ефективність та дія фунгіцида стають кращими або ефективними, більш ефективними. Тому не пропускайте цю важливу, не нехтуйте цією дуже важливою обробкою, тому що від неї буде залежати потім і стан ваших суцвіть на предмет осипання. Звичайно, ви використовувати, скоріш всього, що будете інші фунгіциди, це особиста справа, особистий вибір. Тому всього найкращого і гарного врожаю, не дивлячись на те, що всі, багато хто пережив, вірніше, весняні заморозки, і виноград багатьох постраждав. У мене теж технарі постраждали, але щось відходить від голови, щось залишилося, те, що пізніше розвивалося. Це, наприклад, до прикладу, показую вам Каберне Совіньйон. Цитронний Магарача в цьому році відбиває від голови, також деякі інші форми. Всього найкращого вам, до наступного відео.